Урок 27. Самоіндукція, індуктивність, енергія магнітного поля. Джозеф Генрі, роки життя 1797-1878, розробив електромагніти масою близько 10 кг, які здатні були піднімати тіла масою до 1,5 тонни. Створюючи різні електромагніти, в 1832 році Генрі виявив нове явище в електромагнетизмі – явище самоіндукції, яке, як виявилося, було окремим випадком прояву електромагнітної індукції. Так що ж таке самоіндукція? Явище самоіндукції. Складемо електричне коло, яке складається з джерела струму, ключа, двох однакових лампочок, котушки з осердям і резистором з електричним опором, рівним опору обмотки котушки. Електричне коло замикають. Якщо ми замкнемо коло, то побачимо, що лампочка 1, з'єднана послідовно з реостатом, починає світитися практично моментально. А ось лампочка 2, з'єднана послідовно з котушкою, з помітним запізненням. В реальному часі близько 1 секунди. Чому лампочка 2 починає світитися з запізненням? Відразу після замкнення кола сила струму І в колі починає збільшуватися.
Всередині котушки виникає змінне магнітне поле, магнітна індукція B якого теж збільшується. Змінне магнітне поле створює вихрове електричне поле Е, яке в цьому випадку буде протидіяти струму в котушці згідно правила Ленца. Саме тому сила струму в колі котушки, а отже і в лампі 2, зростатиме не відразу, а поступово. Зрозуміло, що в провідниках, які підводять струм до лампи 1, також виникає вихрове електричне поле, але створене ним ЕРС не є значною. Цікавим є і інше питання. Чому, якщо коло розімкнути, то обидві лампи згаснуть одночасно? Однак у момент розімкнення їхня яскравість на мить збільшиться. Відразу після розімкнення кола сила струму І в колі зменшується. Магнітна індукція Б поля, створеного струмом, теж зменшується. Змінне магнітне поле створює вихрове електричне поле Е, яке в цьому випадку підтримуватиме струм у котушці, згідно того ж правила Ленца. Нам здається, що лампа 2 повинна згаснути пізніше, ніж лампа 1.
Але обидві вони гаснуть одночасно. Річ у тім, що коло, яке складається із двох ламп, котушки і резистора, залишається замкненим. Котушка в цьому колі слугує джерелом струму. Вихрове електричне поле, що виникло в котушці, продовжує підтримувати в колі струм. Струм через котушку і лампу 2 продовжує йти в тому самому напрямку, а напрямок струму в лампі 1 і резисторі змінюється на протилежний. Явище самоіндукції – це явище виникнення вихрового електричного поля в провіднику, в якому тече змінний електричний струм. ЕРС самоіндукції. Самоіндукція – це окремий випадок явища електромагнітної індукції. Електрорушійну силу в цьому випадку називають ЕРС самоіндукції епсилон з індексом ІС. Електрорушійна сила самоіндукції епсилон ІС – це електрорушійна сила індукції, що створюється в провіднику внаслідок зміни його власного магнітного поля. Вона розраховується по формулі епсилон і С дорівнює мінус дельта фі, зміна магнітного потоку, поділити на дельта Т час, за який ця зміна відбулася. Або при малому значенні дельта Т, яке прямує до нуля, це дорівнює мінус фі штрих від Т, похідна по Т. Магнітний потік, як відомо, прямо пропорційний магнітній індукції магнітного поля струму. F прямо пропорційне B. Магнітна індукція Ж прямо пропорційна силі струму в провіднику. Звідси випливає, що магнітний потік буде прямо пропорційний величині струму в провіднику І. Отже, так як магнітний потік прямо пропорційний силі струму в провіднику, можемо записати наступну рівність. Фі дорівнює L помножити на І, де L буде виступати в ролі коефіцієнта пропорційності.
Зміна магнітного потоку дельта Фі прямо пропорційна зміні силі струму. L велике помножити на дельта І. Закон самоіндукції. ЕРС самоіндукції прямо пропорційна швидкості зміни сили струму в провіднику. Епсилон і S дорівнює мінус L помножити на дельта І поділити на дельта Т. Або при малому дельта Т, що прямує до нуля, це буде похідна І штрих від Т. L велике в цій формулі називається індуктивністю. Індуктивність L – це фізична величина, яка характеризує провідник і чисельно дорівнює електрорушійній силі самоіндукції, що виникає в провіднику в разі зміни сили струму на 1 ампер за 1 секунду. Ця формула виводиться з означення електрорушійної сили самоіндукції. При цьому значення ЕРС і значення зміни сили струму беруться по модулю. Одиниці індуктивності всі Генрі або 1 ГН. 1 Генрі дорівнює 1 вольт поділити на 1 ампер поділений на секунду. Ці одиниці означені з даної формули для визначення індуктивності провідника.
Індуктивність котушки залежить від її розмірів і форми, кількості витків, наявності або відсутності сердечника. Велику індуктивність мають обмотки генераторів і двигунів, тому під час розімкнення кола, коли сила струму швидко змінюється, ЕРС самоіндукції може сягати такого значення, що відбудеться пробій ізоляції. Енергія магнітного поля. Звідки береться енергія, за рахунок якої протягом певного часу після відключення джерела живлення підтримується електричний струм у колі? Енергія була накопичена в магнітному полі провідника, а саме котушки, раніше. Перше. Джерело живлення починає працювати відразу після замикання кола. Але струм у колі сягає максимального значення не миттєво. Це означає, що протягом інтервалу часу від 0 до Т1 енергія джерела витрачається ще на щось. Протягом інтервала часу від 0 до Т1 біля котушки створюється досить помітне магнітне поле, й окрім цього жодних змін не відбувається. Тобто енергія витрачається лише на створення магнітного поля. Очевидно, чим більшої сили досяг струм у котушці, провіднику, нашому провіднику, тим більшою буде накопичена енергія. Енергія магнітного поля буде більшою і в разі більшої індуктивності L-котушки, адже в такому випадку струм повільніше досягатиме максимального значення.
Точні розрахунки із застосуванням інтегрування дають таку формулу для визначення енергії магнітного поля. WM дорівнює L велике І квадрат поділити на 2. Енергія магнітного поля провідника зі струмом дорівнює половині добутку індуктивності провідника на квадрат сили струму в цьому провіднику. Розв'язування задач. Задача 1. У цеху, де працюють верстати з електричними двигунами, виникла необхідність негайно вимкнути рубильник на електророзподільному щиті. Як це краще зробити? Відповідь. Так як в електричних двигунах є масивні котушки з великою кількістю витків дроту, а отже з високим значенням коефіцієнта індуктивності, необхідно попередньо вимкнути всі верстати. Це роблять для того, щоб збільшити час розмикання кола, тим самим зменшивши ЕРС самоіндукції. Задача 2. Визначте магнітний потік, що пронизує котушку індуктивністю 0,3 Генрі, якщо сила струму в ній дорівнює 2 ампери. Розв'язок. Запишемо дано. Індуктивність котушки 0,3 Генрі. Індуктивність позначається великою літерою L. L дорівнює 0,3 Генрі. Сила струму в котушці І велике дорівнює 2 ампери. Необхідно визначити магнітний потік, що пронизує котушку з заданою індуктивністю Фі, літера якої позначається магнітний потік.
Згідно означення, магнітний потік прямо пропорційний до сили струму в котушці І. Коефіцієнт пропорційності в даному випадку грає роль індуктивність котушки. Таким чином, формула магнітного потоку виглядає так: Φ дорівнює L помножити на I. Звідси розраховуємо спочатку одиниці. Одиниці вимірювання Генрі індуктивності сили струму в амперах. 1 Генрі – це 1 вольт поділений ампер, поділений на секунду, помножений на ампери. Ампери, ампери скорочуються, отримаємо вольти на секунду. Вольти на секунду – це є одиниця вимірювання магнітного потоку, вебери. Підставляємо числове значення 0,3 на 2 ампери і кінцеве маємо відповідь. Магнітний потік, що пронизує котушку, становить 0,6 вебера. Задача 3. Визначте індуктивність котушки, якщо внаслідок зміни сили струму в ній на 0,5 ампера протягом 0,4 секунди виникає ЕРС самоіндукції 2 вольти. Розв'язок. Запишемо дану. Отже, у нас є котушка, в якій відбувається зміна сили струму на 0,5 ампера. При цьому ми не знаємо, чи ця зміна відбулася в бік збільшення чи в бік зменшення. Тому зміну ми позначимо модуль дельта І дорівнює 0,5 ампера. Це все відбулося за проміжок часу дельта Т, що дорівнює 0,4 секунди. При цьому в котушці виникла ЕРС самоіндукції, яка позначається літерою епсилон і S, величиною 2 вольти. Необхідно визначити індуктивність котушки. Для розв'язку цієї задачі пригадаємо закон самоіндукції. ЕРС самоіндукції прямо пропорційна швидкості зміни сили струму в провіднику.
При цьому коефіцієнт пропорційності між цими двома величинами називається індуктивністю і позначається великою літерою L. Використаємо цю формулу для розв'язку нашої задачі. Епсилон і S дорівнює L помножити на модуль дельта І на дельта T. При цьому знак не враховуємо, тому що нас цікавить значення індуктивності, а не напрямок чи напрямок зміни параметрів. З цієї формули шукаємо індуктивність. Вона дорівнює епсилон і S помножити на дельта T поділити на модуль дельта І. Підставляємо одиниці вимірювання. За означенням це і будуть генрі. А генрі, як ми знаємо, це вольти поділені на ампери, помножені на секунди, що в нас і вийшло. Після цього підставляємо числові значення. L дорівнює 2 вольти помножити на 0,4 секунди, поділити на 0,5 ампера. І це буде дорівнювати 1,6 генрі. Індуктивність котушки становить 1,6 генрі. Задача 4. Визначте енергію магнітного поля електромагніту з індуктивністю 5 генрі, якщо сила струму в його обмотці становить 3 ампери. Розв'язок. Запишемо дано. Отже, у нас є електромагніт з індуктивністю 5 генрі. Індуктивність позначається великою літерою L. L дорівнює 5 генрі. Сила струму в обмотці електромагніту становить 3 ампери. І дорівнює 3 ампери, 3А. Необхідно визначити енергію магнітного поля електромагніту WM. Як ми вже знаємо, енергія магнітного поля провідника зі струмом дорівнює половині добутку індуктивності провідника на квадрат сили струму в провіднику. І ця формула записується WM дорівнює L велике на I квадрат поділити на 2. Підставляємо одиниці. Генрі замість індуктивності і сила струму в амперах, ампери в квадраті. Генрі – це вольт на ампер на секунду, помножити на ампери в квадраті. Одні ампери скорочуються, секунда йде вгору, отримуємо вольти на ампер і на секунду. Що і дана одиниця називається джоулі. Після цього підставляємо числові значення. L 5 Генрі, сила струму 3 ампери, в квадраті буде 9 і ділимо на 2. Таким чином, енергія магнітного поля електромагніту становить 22,5 джоуля. Задача 5. Яку індуктивність має дротяна котушка, якщо зміна струму в ній від 4 А до 8 А за 0,1 секунди викликає ЕРС самоіндукції 5 вольт? Як при цьому змінюється енергія магнітного поля? Розв'язок. Дане завдання пропонується до самостійного опрацювання. При цьому необхідно врахувати, що при проведенні розрахунків доведеться використати закон самоіндукції та формулу енергії магнітного поля провідника зі струмом. Запитання для фронтального опитування. Перше. Дайте означення самоіндукції.
Друге. Сформулюйте закон самоіндукції. Третє. Дайте означення індуктивності. Назвіть її одиниці всі. Четверте. Доведіть, що магнітне поле має енергію, за якою формулою її обчислюють. Проведіть аналогію між масою та індуктивністю. Домашнє завдання. Опрацювати параграф 14, вправа номер 14, пункти 1 та 2. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширити відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!